Головною підтримкою українського боксера Олександра Усика є його дружина Катерина Хмелевська. Катя та Сашко познайомилися ще у шкільні роки у Сімферополі, а у дві тисячі дев'ятому році пара зіграла весілля. Катерина Усик залишається головною підтримкою та опорою своєму чоловіку. За всі ці роки жінка подарувала боксерові чотирьох дітей. У дві тисячі десятому році у подружжя з'явилася донька Єлизавета, у дві тисячі тринадцятому син Кирило, у дві тисячі п'ятнадцятому син Михайло, а в січні дві тисячі двадцять четвертого року на світ з'явилася донька Марія. Цього року старшій доньці чемпіона світу у надважкій вазі Єлизаветі Усик виповнилося чотирнадцять років. Сини Олександра, як і їхній зірковий батько, захоплені спортом, особливо полюбився хлопчикам дзюдо. І вони вже досягли успіхів, вибороли золоті медалі на змаганнях. Наймолодшій доньці Олександра та Катерини немає ще й року. Дівчинку назвали Марією, і зрідка мама ділиться знімками прекрасної малечі в соціальних мережах. Сьогодні Катерина є не лише дружиною чемпіона, а й його справжнім тилом. Вона виховує їхніх дітей, піклується про сімейний затишок і завжди поруч, коли Олександру потрібна підтримка. Її присутність у житті боксера стала невід'ємною частиною його успіхів. Як зазначив сам Олександр Усик, після народження старшої доньки Лізи у них буде п'ятеро малюків. Схоже, Катерина пристала на цю пропозицію, пара активно рухається в цьому напрямку. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал.